«Пізнай свого чоловіка» і «Пізнай свою дружину». Ці дві книги я дуже рекомендую подружжям. Одне із головних завдань цієї книги – це навчити вас бути другом для вашої половини. Розраховувати на удачу у шлюбі може хіба що дурень. Шлюб потребує реально постійного вдосконалення себе. Просто ідеально, якщо ви читатимете ці книги паралельно з подругом. Гері Смолі – відомий фахівець у подружніх справах. Він научить вас пізнати свою половинку. А завдяки цьому ви зможете краще доносити їй чи йому свої почуття і потреби зрозумілою мовою для нього. А відтак ви зможете краще задовольняти один одного. Бо автор стверджує, що насправді щасливе подружжя те, де дружина намагається задовольнити всі потреби чоловіка, а чоловік намагається задовольнити всі потреби дружини.
Абсолютно
Абсолютно погоджуюся з автором, що жінка повинна бути рушійною силою у своїй сім'ї. Звісно, Бог її не створював як підошву, вона є всебічно обдарованою, і її емоційність є дуже привабливою в очах чоловіка. І, звісно, автор звертає увагу на відмінності чоловічої та жіночої статі. Тому візьміть, чоловіки, до уваги, в той час, коли вам не потрібна жодна підготовка до подружнього акту, в жінок вона, в свою чергу, розпочинається ще зранку.
тому
І важливе кожне слово і все, що ви будете робити, це задасть їй настрій. До речі, на християнському порталі ви можете безкоштовно скачати цю книгу.